Базар зранку. Ось так виглядає різний сир. Це наші коники так виглядають. Ось так розкладають товар. Тут овочі продаються. Косівська вишивка, дуже довгі ряди, дуже багато є різних. Килими, ліжники дуже різні. Шкарпетки. Файні шкарпетки. А яка ціна?
100.
100 гривень. Гарні, гарні шкарпетки.
Пропала вода.
І ось такі грибочки. Білі сьогодні також є на базарі. Також червона ікра, копчена форель у вакуумі. Також дивіться, ось такі дерев'яні вироби різні. Ось так виглядають наші. Хто би хотів замовити, також є в наявності. Це дуже гарна дошка.